Він же за кордоном був, коли почалася війна, він повернувся. Каже, мене от колупало. Я сидів, а мене колупало, колупало, що молоді хлопці нічому не навчені гинуть, а я навчений, я не буду тут. І він завжди казав, що треба відстоювати кордони, що якщо не відстояти південь, то підуть далі і України не залишиться. Вони там стояли на початку війни в Шевченкова в такому великому ресторані. Там була, ну, господар залишив продукти, їм техніку, ну, допоміг таким чином. І він варив каву, вмів працювати з кавомашиною. Це я всьому вчилася, він вмів вже. І ну, от ми так придумали. І мали відкривати в 24-му році. Кав'ярня називається «Кіт Микита». Микита, тому що позивний у Діми Микита був досить довгий час. А кіт, тому що він зі мною, він дуже любив обійматися, навіть фільми дивилися, я лежу, а він оце на ноги мені, ну, лягає і дивиться. І у побратимів він з котом асоціюється, бо він дуже гарно бачить в темряві. Це моя душа. Він у мене в телефоні підписаний «Моя душа». Чесно кажучи, я не відчуваю, що я лишилася. Мене вже нема теж. От, але треба, ну, поки тут щось не сидіть, то я щось роблю.